Привіт, друзі! Мене сьогодні на такенький городик пустили покопати. І в мене вже ось є перша знахідка. Зараз буду її гарненько зблизька показувати. А ви ж додивіться, ма там ще щось цікавеньке буде. Дивіться, там хазяйка розказує історію цікавеньке, там попробую теж познімати, показати вам. Ну і загалом додивляємося, буде далі цікавіше. Так, а попалася от такому пісочку. Пісочку, пісочку, от такенький гудзик. Я такий викопав. Дивлюсь, лисий, думаю, та якийсь звичайненький. А з цієї сторони, подивіться. Подивіться, подивіться. Хто такий? А, напевно, брати Бух. Місто Санкт-Петербург, перший сорт. Тобто гудзичок царських часів. Так, оце б ще тут пару монеток знайти. І було б прикольненько.
Панська Марина. Ну, а що вона? А тоді ж її насильно ж дали заміж за цього ж Семійона. Та казали, як він же Семійон, дали ж їм там хату, він же ж і вистроївся. Дали хату, оце ж де на горбі, там проти Манючки, де Манючка жила. Та баби було ж оце, як пасуть корови, що це ж восени кожна свою. Та і воно ж вижене корову, кажуть баби, панська Марина. А її як везли, то вона була у білому, плаття біла, хватовна їй була. Ото таке. Панська Марина була. І груша, і все Ліда кукузейка, це моя груша, це моя груша. А. Та й спиляла. А тоді Мурка викопав, хотів погріб, та Микола той вилаяв та каже, загорни. А я вже як полула, ти знаєш, отаку копійку знайшла. Вона чи срібна, ну, червона. Я думала, вона золота, коли кажуть срібна. Ну, не срібна, а та мідна, що мідь така червона, червона. Та були копійки, то було б дівчата поприходили, і срібні копійки були, рублі, то цей. Дівчата позабирали.
Бачили, друзі, там трошки знахідок мене попалось на городі, там гудзика знайшов. Подивіться, ще яка кількість знахідок була. Але я вже, друзі, не знімав, бо чесно, там море було проволоки, море було кришок. Ось почали попадатися монетки радянські, пізні, але ж подивіться, вони такі були окислені, що, ну, я вирішив навіть камеру не доставати, воно не вартувало того. Назбирав трошки таких монеток. Ось дивіться, навіть наші сучасні 10 копійок попалися якогось там року. Отакі таблички різні, ось дивіться, якийсь був Семен, якийсь ков, отакенька штукенція, щось. Мені здається, навіть німецька, якась там всередині шматок дерева є. Таке щось незрозуміле, на лінійку схоже, воно WJ50. Ну, загалом, ну, город є город. Вон навіть значок якийсь попався алюмінієвий, шматок погона. Отакенька штучка незвичайна. Мені, друзі, вона схожа на якусь конину. Так от, до чого це все я веду? Щоб багато-багато було мусору. Я вже камеру, чесно, не діставав. Я такий втомлений був. Перед тим я 3 дні копав, і ото бачили відео, там де п'ятачок нечасто знайшов. І це був у мене четвертий день без передиху. То через той мусор, та й все, мені чесно вже не захотілося знімати. Але, як виявилося, даремно. Попалася ще такенька штучка, тож дивіться, почухав трошки, якісь буковки провидняються, якась артель чи щось там подібне, латунька чимось покрита. Ну, я дочищу, потім вам покажу обов'язково. І вже під самий кінець на городі нічого не було, туди до берега спустився трошки ближче до води. Попалася така десятка 48-го, двадцятка 39-го, нічого не особливого такого немає, звичайні монетки. І отакенька закисша монетка. Дома вже коли я помив, побачив, що це був білончик 10 копійок 27-го. Вона була вся така зелена, незрозуміла. Я думав, це щось типу такого, десь такої десятки. І ось помив водою і так трошки провидняється. Так от, друзі, до чого я це все веду? Зараз поперечищаю всі оці знахідки і покажу ж уже нормальний вигляд, який він там має. Там ще шмурдяку тому перериюсь, може щось кілька штучок попадеться. В інтернеті подивлюсь, що це за штукенція. Ну, загалом, якщо у вас є трошечки терпіння, дочекайтеся пару секунд і все вам уже нормально покажу. І так, друзі, трошки я почистив ці монетки, трошки тут знахідок ще додавалося. І покажу, що ж мені вдалося того разу по тому городу накопати. По суті, нічого такого цікавого, але трошки таких знахідок та й назбиралося. Почну з цієї штукенції. Друзі, подивіться. Англійські букви, а може німецькі, WJ 50. І подивіться, залишки дерева всередині, це край чи як би сказати, <laughs> наконечник, оце дерев'яної лінійки такого метра, там, де тканину міряли. Але чомусь, друзі, мені здається, що це німецька, тому що поряд було пару гільз німецьких я знайшов. Ну, чогось таке в мене підозра. Далі, от такенький якийсь, чи то браслетик, чи то якась цепочка, навіть гадки не маю, чого воно, але щось таке прикольне, може навіть від якоїсь зброї, або від цього годинника, що в кармані носили. Ну, загалом видно, що якась старенька штучка, але ж тільки кусочок. Далі, коли оцю штукенцію викопав, мене аж йойкнуло в серце трошки, думав, позолотка, а воно, друзі, звичайна алюмішка, радянська, якісь ця, як воно, ну, типу погон, тільки на комірці носили таке, не пам'ятаю, як правильно називається, воно петличка чи щось типу такого, але така пустишка, фуфлижна, безпонтова. Далі, оцю штукенцію я викидав в інтернеті. Мені всі кажуть, що це конинка, дійсно, накладка конинка, тобто з кінської упряжі. І вона в хорошому стані ще повинна була бути і посрібнена. Але, друзі, мене подивіться, воно вже, якщо воно й було посрібнено, воно вже давним-давно злізло все. І така сама бронза залишилася трошечки і то. От такенька штукенція. Оце її забув почистити, але вже пізно пригадав, вже нема коли відкладати. Чи це, <laughs> вже нема коли її і чистити. Так от, щось за штукенція явно старенька, там слово артель є, щось там ОКП якісь, зверху таке як 200, гадки немає від чого воно, але щось таке за прикольненька штукенція, бронзова і така теж в наростах, але хто зна, що воно таке, має щось воєнне, має ще раніше, так що, друзі, хто знає, підкажіть. Чи якийсь завісик від книжки якоїсь, чи щось типу такого, ну щось прикольненьке. Далі, от такенький шматочок якоїсь таблички. Дивіться, там Семен написано, що так прикольненько вигравіровано все. А тут кове чи ков і все. З цієї сторони взагалі нічого немає. А це такий шматочок латуньки. Ну, це я так думаю, що табличка, але скоріше за все це з якогось кабінету. Може який врач чи якийсь дядько був. Далі от такенький значок. Легесенький, алюмінієвий, гнилий і, по суті, безпонтовий. Там товариство якоїсь пам'ятної культури, якийсь пам'ятник був. І, друзі, хтось мене запитував колись за отакі значки, то я вам скажу, якщо значок алюмінієвий і на ньому є слово ціна, він нічого не коштує. В даному випадку так і є, та ще плюс до того і вбита якоюсь хімією на городі.
Далі, далі, далі. От таке кільце. Друзі, в мене підозра, що щось старовинненьке або від кінської упряжі. Видно, що така олов'яниста бронза. Але хто його знає, частенько такі кольця знаходив і в себе на городі, то я сумніваюся, що щось стареньке, скоріш за все, від кінської упряжі. Далі, от такенька штучка досить прикольненька, подивіться, якийсь кіт чи якась міфічна істота, коровобик <laughs> якийсь незрозумілий, щось за дурня. І алюмішка, значить щось пізне радянське було, але все одно така прикольненька. Далі, оцей же ж гудзик, що я вам показував, я його навіть не чистив, там і так зрозуміло, що перший сорт, там за вушком бух, вон по боках дві куриці, це означає, що фабрика досягла досить таких хороших результатів, що мало права на собі герб такий показувати. Так, і переходжу до монеток. Досить довго я їх чистив, там такі нарси серйозні були, але ж хотілося мені знати, який рік. Ось такий п'ятачок, і виявляється 74-й. 74-й досить таки частий і недорогий рік, тобто нічого вона не коштує. Але ж надії були, підозри ж там якийсь там супер-пупер, там чи 71-й, чи 69-й, ну щось в тому районі. Далі, друга монетка так само. Нічим не здивувала, 76-й рік. От такі. А п'ятачки там, здається, 75-го починаючи, то чи 72-го, я ж не пам'ятаю, ну, коротше, десь там початок 70-х гарно ціняться. А от такі, по суті, нічого не коштують. Далі, от така що виявилася 15-ка. Так само 60 якось, чи 80 якийсь рік. Ну, коротше, вбитенька в хлам. Вбитенька, вбитенька. Ну і отакі більш приємненькі дві монетки. 20-ка 39-го, теж сама частенька. І десяточка 48-го, бідненька, убита. І чистив, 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 щось не дочищається, така десяточка 27-го. Білончик, прикольненька, але теж, бачите, друзі, трошечки вбита. Так що такі, трошки побігав, трошки для різноманіття городик провірив, не все ж на полях ходити. Не сильно скажу, що супер-пупер сподобалося, бо крім оцих жменьки знахідок, ще там, мабуть, <laughs> півмішка проволоки, кришок і всякого такого. Друзі, це трошечки тяжко і неприємно копати. Але все одно я радий, що хоч трошечки всього та і спіймалося. І наостанок хотів ще показати таку прикольну штукенцію. Зараз, зараз, зараз тут розклав. Мені Камрад із Вінницької області, подивіться, яку красу прислав на подарунок. От такі кайфові три динарика. Ось дивіться, якийсь, що це якась Люцилла ось. Ну, стан доволі таки непоганий. Тут ось якась богиня щось руку комусь подає. Ну, кайфова, кайфова знахідка, таке тримаєш в руках. Не то, що це якийсь гнилий радянчик, там якому 50 років чи 70, а от такуньку прикольненьку монетку, якій близько 2000 років, це трошки інші відчуття. Звісно, якби знайти її, ну, але ж і на подарунок отримати теж досить приємно. Так, і далі, хто це у нас така тут незрозуміло, якась, напевно, Фаустінка, або хто зна це, он дивіться, ще трошки і на цього похоже. <laughs> На як його? Ну, на того хрена, якого ви знаєте. На російського диктатора, подивіться. Да, це ж треба таке. Далі, хто тут намальований? А тут воно якийсь чувачок намальований. І от такий третій. Це у нас вже, бачите, вже не срібно, це вже лімісний динарик. Але тут уже чи комод, чи хтось такий намальований. Я сильно не розбираюся. І тут легенда, он якийсь воїн. Воїн з мечем чи з чимось таким. Ну, загалом, друзі, кайфові такі динарики. Я приємно здивований і клас, супер. Я їх збережу в колекції в себе, хай будуть собі тихенько лежати. Може, колись прийде час, і я колись десь на якесь поселення вибіжу і так само спробую хоч одненько, хоч якого-небудь, хоч може такого лімісного знайти. Ну а загалом, друзі, все. Трошки затягнув відео. Чекайте, ходив я по полях, попадаються знахідки, тому скоро новеньке і цікавеньке відео буде. А поки що буду з вами потроху прощатися.